Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшла в мене така посилочка. Давайте з вами разом зараз розпечатаємо. Там дуже гарні прийшли мої череночки. І побачимо, що там ще, бо така велика коробка. Мабуть, і саджанці прийшли. Так, давайте з вами розпечатаємо. Така велика коробка, дуже гарна, запечатана. О. Так. І давайте дивитися, що тут прийшло. Ого! Вот это да! Друзі, дивіться, яка красота. Тут два саженца. Да, два саженца йдуть, один побег и второй, также и тут. Вам було видно? Тоже один побег, а тут аж два побега. Ничего себе, вот это мощные саженцы. Просто я не знаю. Так, дивіться, яка корнова система. Як гарно запечатана. Корнова система обработана з чим-то, вроде бы глиною. Друзі, не буду розпечатувати. Ну давайте разом з вами глянемо. Бо я хочу його буду сохраняти в погребі пісок. Може, відео покажу, як я буду сохраняти саджанці до весни. Так. Дуже гарно запечатано. Друзі, це саджанці прийшли від Діми Ткаченка. Дуже дякую Дімі Ткаченка за такі гарнющі. От, бачите, обработаний влажний глина, земля, навірно. От так гарно смотриться. Я їх потім, як буду хранити у відрі з піском, покажу, їх потрібно буде достати.
Промити корни і поставити пісок. От, отак гарно упаковано. Отакі красуночки. Значить, давайте дивитися, які ж тут сорта. Значить, перше у нас йде чорна троянда. Это просто великолепный сорт. Потом йде Джина. Джина. Отакий прирост, друзі. Всім хочу посоветувати. Замовляйте Дімі Ткаченка. Дуже гарні сорта. Просто великолепні сорта. Дуже гарні саджанці. Дивіться, який прирост. З цих приростів можна зробити ще череночки на будущі саджанці. Это просто самое больше мне понравилось качественный материал Діми Ткаченка. Дякую Дімі Ткаченко за такі гарні саджанці. Ой, друзі, як це просто, я не знаю сказати. Що прийшли подаруночки. Написано подарунок, череночки. Такі. Ой, друзі. Друзі, ще хочу сказати, до речі, як ви хочете замовити Дімі Ткаченка такі гарні саджанці, то потрібно замовляти зарані. Потому що в Дімі Ткаченка дуже все швидко розбирають, швидко все входить. Я скільки раз питався замовити. Нема, нема, нема. Нужно замовити, якщо копають там в сентябре начало, да, там, или в жовтні, не знаю, то по-разному, коли копає. То потрібно на місяць раніше замовлювати Діми Ткаченка. Вот так от. Ох, друзі, я такий радий за такі гарні саджанці і череночки. Це Діму нужно как-то благодарить. Дуже, дуже дякую за такий гарний подарунок череночків. Вот. Сейчас будем распечатывать. Так, я сейчас буду распечатывать. Друзі, ну если вам понравилось видео, то ставьте лайки. За такий гарний подарунок я дуже задоволен. Дімі Ткаченко ще раз скажу спасибо, дуже дякую. А если вам понравилось видео, то ставьте лайки. Подпишитесь на канал. Дякую, що підписуєтесь, підтримуєте мій канал. Вітаю вас всім наступаючим Новим годом. Желаю вам здоров'я, миру над головою.
Не хворійте, не болійте. Желаю вам всього-всього найлучшого. Друзі, если понравилось видео, не забывайте ставить лайк. Всем пока, до новых встреч!